Судинного хірурга. І наступна відпов... доповідь нейрохірурга «Церебральний атеросклероз. Проблеми невідкладної планової хірургії». Прошу, ой, прошу, прошу, поінтер. З возвратом. Да. Прошу.
Шановні колеги, дякую за запрошення, можливість виступити в такій справді мультидисциплінарній аудиторії. Нейрохірургічне лікування при атеросклерозі – це, напевно, тема для окремої конференції. Я буду старатися це висловити максимально коротко, але якщо трошки буде задовго, то вибачайте. Ми розуміємо, що анатомічні, анатомія – це є визначальний фактор при лікуванні будь-якої патології і при виборі методу операції теж. От, і там, де ендартеректомія іноді не справляється, це високо розташовані бляшки, це рестенози, там стентування якраз працює. Я не є фанатом стентування, скажу одразу, і противником ендартеректомії, хоча, ну, не скажу, що ендартеректомія не повинна існувати, на відміну від шановного Ігоря Івановича, тому що обидва методи мають свою абсолютно чітко визначену аудиторію, і ми зупинимося на окремих навіть українських стандартах, які побудовані на міжнародних рекомендаціях і регламентують саме ці параметри. Також встановлений взаємозв'язок будови внутрішньої сонної артерії і частоти атеросклерозу внутрішньочерепних судин, зокрема, зокрема середньомозкової артерії. Є п'ять підтипів ішемічного інсульту згідно класифікації, то АСТ. Серед них два найбільш поширені причини – це атеросклероз великих артерій і кардіоемболія. При цьому ка те картина при інсульті буде абсолютно ідентичною, це кортикальні, мозочкові, стовбурові інсульти або підкіркові вогнища діаметром більше півтори сантиметри. І якраз, щоб їх віддиференціювати, важливим є, згідно класифікації інсультів, зокрема криптогенного інсульту, обов'язкове дослідження всіх судин не тільки голови, а й шиї, і починаючи від дуги аорти, щоб побачити всі можливі зони ураження атеросклерозом, і також ретельне дослідження функції серця. Патогенез інсульту без визначеного джерела. Ми, Ігор Іванович дуже детально зупинився на тих ситуаціях, коли джерело інсульту є зрозуміле, де є стеноз сонної артерії, не буду повторятися. От, але якщо є невизначене джерело, теж слід пам'ятати, що нестенотичні артеріальні бляшки, коли навіть немає виразного стенозу, теж при наявності, згідно даних допоміжних досліджень, крововиливу в атеросклеротичну бляшку, це є кожен четвертий пацієнт з криптогенним інсультом.
Такі ознаки, як виразкування бляшки, як товщина бляшки внутрішньої сонної артерії більше трьох міліметрів, як довжина більше одного сантиметра, є факторами ризику, котрі при наявності іпсилатерально можуть розглядатися як причина інсульту без визначеного джерела емболії. Тут бачимо результати значного метааналізу, де саме такі параметри, як крововилив в бляшку, багате ліпідами некротичне ядро бляшки та витончення розрив фіброзної оболонки були чіткими критеріями прогнозу розвитку повторного інсульту в пацієнтів. Ем ер те дослідження в Т один, Т два режимах із контрастуванням дозволяють встановити структуру бляшки, ступінь стенозу і також факт накопичення бляшкою контрасту, що служить одним з додаткових факторів ризику розвитку інсульту. Існує такий показник, як нормалізований коефіцієнт стенозу, який дозволяє, встановивши співвідношення між площею судинної стінки і загальною площею судини, об'єктивізувати ступінь стенозу артерії. Цей показник використовується в багатьох дослідженнях. Те, що слід пам'ятати нам, як людям, які працюють в сфері нейронаук, це вплив на мозок тих чи інших стенотичних уражень, які ми виявляємо, і навіть незалежно від ступеню стенозу, ми можемо бачити зміни в мозку на перфузійних картах методом ка те. Можна встановити збільшення тривалості середнього часу транзиту крові через паренхіму мозку, збільшення часу до піку накопичення контрасту і на фоні незмінних параметрів мозкового кровотоку відмічається збільшення об'єму крові в паренхімі мозку, якщо цей стеноз навіть клінічно асимптомний, але має вплив на церебральну гемодинаміку. Ми керуємося в роботі, маємо справу в основному в пацієнтів, в яких є неврологічні прояви, в яких йде мова за вторинну профілактику, наказ дев'ятнадцять шістдесят сім, котрий регламентує наші дії. Також опираємося на вже згадані Ігорем Івановичем рекомендації дві тисячі двадцять третього року судинних хірургів і на рекомендації Американської асоціації серця та інсульту. Згідно нашого, назвемо його, нашого наказу, каротидна ендартеректомія дійсно є золотим стандартом, методом першого вибору для профілактики повторного інсульту і рекомендується чоловікам з стенозом артерії, сонної артерії п'ятдесят-дев'яносто дев'ять відсотків, жінкам зі стенозом сімдесят-дев'яносто дев'ять відсотків, особливо якщо у них вже мав місце інсульт. Стентування може бути альтернативою каротидній ендартеректомії, якщо в пацієнта є протипоказання до відкритої операції. Нагадаємо за такі ускладнення ендартеректомії, як гематома в ділянці шиї, як пошкодження зворотного нерва, ларингеус recurrens, як інфаркт міокарда близько півтора відсотка випадків. Тому соматична тяжка патологія може бути насправді відносним протипоказом і спричиняти високий ризик ускладнень. Стентування може бути розглянуто також у пацієнтів з асимптомними стенозами сонних артерій від шістдесяти до дев'яноста дев'яти відсотків, які не є кандидатами на каротидну ендартеректомію через анатомічні, зокрема високе розташування атеросклеротичних бляшок, та медичні причини за умови, що ризик інсульту чи смерті в періопераційному періоді виконання відповідної установи становить менше трьох відсотків. У ситуаціях, коли немає можливості для своєчасного доступу до каротидної ендартеректомії, а доступ до стентування є швидшим, ця процедура також може розглядатися у пацієнтів, які не мають протипоказань для проведення стентування, якими є виражена звивистість в місці стенозу, вік більше сімдесяти років є відносним фактором ризику для стентування і наявність тромбів в просвіті артерії. Важливі моменти – це те, що при транзиторних атаках реконструкцію судини необхідно виконати якомога раніше. Якщо причиною неврологічних симптомів став інсульт, то бажано проводити це після сорока восьми годин до двох тижнів. Безпечнішою є ендартеректомія, після двох тижнів ризик інсульту зменшується і е, ризики стентування є рівними до ризиків каротидної ендартеректомії, особливо в пацієнтів віком менше сімдесяти років. Слід враховувати фактори ризику, такі як вік, стать, наявність супутніх захворювань, цукрового діабету, стійкої артеріальної гіпертензії, серцево-судинних захворювань, ступінь стенозу і морфологію бляшки, як вже було сказано, наявність виразкування, кальцинатів і так далі. Рекомендації судинних хірургів більше орієнтуються при виборі методу на вік пацієнта. Американські рекомендації надають перевагу каротидній ендартеректомії для більшості пацієнтів незалежно від віку. Подвійна дезагрегантна терапія теж в цих рекомендаціях різниця. Судинні хірурги рекомендують коротший курс до місяця. Асоціація американська серця інсульту рекомендує до півроку, і також дещо різниця рекомендації стосовно частоти нагляду за цими пацієнтами і контрольних обстежень. У нас по одному з відокремлених підрозділів колеги провели аналіз. В іншому підрозділі в лікарні Пантелеймона було оперовано більше ста пацієнтів за цей період, але тут колеги працювали спільно з нами над цією темою. сорок сім пацієнтів включили в аналіз, вісім з них було оперовано по ургентних показах, це гострий тромбоз сонної артерії, де потім виявився критичний стеноз, який ургентно стентували. От, і двоє з цих пацієнтів померли від тяжких півкульних інсультів, які трапилися гостро, тому загальна смертність дещо виходить за межі трьох відсотків. От бачимо, що були представлені різні вікові групи, але також ця, це число чотири і три, на наш погляд, вказує на високу безпеку даного методу лікування. Використані різні стент-системи, переважали ураження сонних артерій зліва. Ось один з прикладів. Пацієнт з гострим, з гострою оклюзією правої внутрішньої сонної артерії, де після її відкриття виражений критичний стеноз, проведено балонну ангіопластику і стентування, і через півроку бачимо нормальний діаметр судини. Звісно, що потрібно проводити буде повторні контролі, щоб моніторити діаметр судини даної, даного пацієнта. Інший випадок – це хворий з високим розташуванням атеросклеротичної бляшки. Бачимо близько трьох сантиметрів над біфуркацією, під кутом нижньої щелепи. Для судинної хірургії це надзвичайно складна доступна локалізація, тому було прийнято рішення про імплантацію каротидного стента. Тривалість таких операцій десять-дванадцять хвилин. От, і на контрольному обстеженні бачимо задовільне виповнення всіх церебральних судин. Важливим є індивідуальний підхід до вибору методу таких пацієнтів, враховуючи ряд факторів: ступінь стенозу, вік, стать пацієнта, супутні захворювання, анатомія судин. І як кожне хірургічне лікування, той чи інший метод має свої покази. Пацієнтам з високим ризиком може бути проведене каротидне стентування. Каротидна ендартеректомія є, як визнається, безпечною, особливо в пацієнтів старше сімдесяти років. Стосовно інтракраніального атеросклерозу, його клінічні прояви можуть бути різноманітними. В найтяжчих випадках це інсульт, також транзиторні ішемічні атаки, загальномозкові симптоми, мовні порушення, зниження когнітивних функцій, навіть судомні напади. Близько десяти відсотків всіх ішемічних інсультів якраз спричинені інтракраніальним атеросклерозом. Найчастіше ми маємо справу з атеросклеротичними стенозами магістральних артерій, які живлять мозок, інтракраніальними їх сегментами. Також причиною можуть бути дисекція судин, запальні захворювання. Факторами ризику є відомі нам фактори ризику інсульту. Стеноз середньомозкової артерії, якщо він приводить до появи ознак ішемії мозку, становить ризик інсульту дванадцять відсотків на рік порівняно з трьома відсотками в пацієнтів, яких встановлені звуження середньомозкової артерії не дають клінічних симптомів.
Даний метод розглядається як дослідницький, тому що в великих рандомізованих трайлах не вдалося довести його безпеку та ефективність, і рекомендації Американської асоціації серця і інсульту вказують, що цей метод, тут останній рядок на цьому слайді, щось поінтером не можу навчитися працювати, ось, вказує, що це є пацієнти, яких необхідно включати в дослідження, тобто їх ніхто не каже, що не можна оперувати, але очевидно, що оперуючи їх, ми повинні ці дані накопичувати для того, щоб зрозуміти, наскільки цей метод є корисним. В діагностиці ми застосовуємо різні методи. Найкраще візуалізує стенози більше п'ятдесяти відсотків ка те-ангіографія, також транскраніальна доплерографія. Доплерографія є чутливою до стенозів значного ступеню, безконтрастна time-of-flight ангіографія методом ем ер те і контрастне ем ер те, ну і, звичайно, селективна церебральна ангіографія, якщо планується ймовірне хірургічне втручання, є найдостовірнішим методом для встановлення ступеню стенозу, проте програє в, в контексті візуалізації самої бляшки, а це теж важливо. Застосовується ем ер те, ем ер те з контрастом, якщо ми бачимо, як на верхньому слайді виражене, виразне контрастування бляшки, це зазвичай симптомні пацієнти. Якщо контрастування бляшки не настільки виразне, це пацієнти асимптомні. Тобто накопичення бляшкою контрасту є несприятливим прогностичним, прогностичним моментом. Також анатомічні особливості будови судини в ділянці стенозу, локалізація бляшки на верхній стінці середньомозкової артерії, встановлена хірургами як несприятливий фактор формування ускладнень після операції, і також С-подібна звивистість на аксіальних і фронтальних зрізах на ем ер те теж є додатковим фактором ризику інтракраніального стентування в таких пацієнтів. Попри те, що візуалізація бляшок і судинної стінки на ем ер те є рутиною при дослідженні сонних артерій, для середньомозкових, базилярних артерій за рахунок, що це дрібні структури, оточені ліквором, мозком, навіть при застосуванні спеціальних послідовностей, їх точність поки що не є настільки високою, як би хотілося, хоча навіть у цьому випадку, який наводять автори, бачимо, що на стороні, де є ішемічні зміни в мозку, атеросклеротична бляшка в середньомозковій артерії чітко контрастується на відміну від асимптомних змін на протилежній стороні, де теж був методом ТОФ встановлений стеноз середньомозкової артерії.
Так само і при дослідженні базилярних артерій. Лікування інтракраніальних стенозів проводиться нечасто і дуже, по дуже вузьких показах, але ангіопластика і стентування в певних випадках є єдиним методом запобігти тяжкому інсульту. Тут пацієнт з лакунарним ураженням моста, з критичним стенозом проксимальних відділів основної артерії, це відносно безпечна зона, де ще немає перфорантів. Після ангіографічної верифікації було імплантовано коронарний стент Резолют і бачимо досягнуто відновлення просвіту артерії. Через рік контроль показав, що звуження не, не наросло. Ну, окремі клінічні випадки, не буду детально зупинятися. Тут ми бачимо критичний стеноз середньої мозкової артерії, доволі дискутабельний випадок, враховуючи значну кількість перфорантів в цій зоні М один сегменті. Після проведення стента Кліно, це внутрішньочерепний стент для підтримки, було його розкрито і проведено ангіопластику балоном. От, і кінцевий результат бачимо, бачимо нормалізацію просвіту середньої мозкової артерії. Інший випадок, жінка шістдесят шість років, де було встановлено покритий ліками коронарний стент в середню мозкову артерію. От. Теж досягнуто задовільного ангіографічного результату. Пацієнтка на четверту добу виписана на амбулаторне лікування. Там, де ми ширше працюємо, це так зване рятівне стентування, коли ми маємо гостру оклюзію, тромботичну оклюзію судини на фоні атеросклеротичного стенозу, і після видалення тромбів, після тромбектомії бачимо, що судина швидко реоклюзується. Тут постановка стента вже не викликає стільки дискусій, як екстракраніальні, так і інтракраніальні судини. Ось тут приклад тромбозу в басейні лівої середньомозкової внутрішньої сонної артерії. Після її відкриття доволі швидко наступила реоклюзія в ділянці над біфуркацією за рахунок критичної бляшки, проведено ангіопластику, імплантацію стента і досягнуто відновлення просвіту і стійку реканалізацію судини. Тому ургентне стентування внутрішніх сонних артерій в ході сесії тромбектомії є ефективним при вираженому атеросклеротичному стенозі або при повторній оклюзії після механічної тромбектомії, досягає, дозволяє досягти стійкого відновлення кровотоку за шкалою Е Т К три. Проте потребує ретельного контролю в зв'язку з геморагічними ризиками, тому що виникає необхідність в прийомі подвійної дезагрегантної терапії. При інтракраніальних стенозах, коли виникає тромботична оклюзія, ми бачимо її в вигляді характерного конфігурації оклюзії судини в вигляді загостреного олівця. Якщо є меніскоподібна, як ми бачимо на рисунку С, це тромботична оклюзія без стенозу. Якщо ми бачимо ознаки підлеглого стенозу і бачимо реоклюзію судини після тромбектомії, то теж розглядається варіант невідкладного стентування, коли операція завершується імплантацією інтракраніального стенту. Окремих пацієнтів, якщо проведено мінімум три проходи механічна тромбектомія, ми бачимо динамічну невдачу, тобто після відкриття судини вона знову закривається. Таке екстрене стентування, воно пов'язане з загальним зрушенням в бік сприятливого результату без збільшення ймовірності геморагічних трансформацій. Оптимальний антитромботичний режим в цій ситуації залишається невизначеним, але пацієнти, які отримували подвійну дезагрегантну терапію, мали значно вищі показники прохідності стентів на наступний після операції день, і також при збереженні прохідності стента спостерігалися кращі показники функціональної незалежності. Проте необхідними є, звісно, рандомізовані дослідження, які б на великому матеріалі цю тему вивчали. Ось так виглядає розподіл за модифікованою шкалою Ранкіна в пацієнтів, яких досягнуто реканалізації одразу. Бачимо білі клітинки, це пацієнти практично незалежні, майже здорові. Бачимо найбільше, найменше білих клітинок, де після стентування не вдалося досягти реканалізації, де не імплантувався стент, де імплантувався стент, і там, де вдалося досягти хорошої реканалізації після імплантації стента. Тому цей метод, звісно, що необхідний і життєво рятівний. Дякую за увагу, дякую колегам за дискусію. Всім бажаю миру, здоров'я, всього найкращого.
Шановний пане Нетлюх, по-перше, дякую вам за таку цікаву доповідь. По-друге, я хочу вибачити, що я не надала всі ваші дані належним чином. Це мав голос професор Нетлюх Андрій, голова Асоціації нейрохірургів Львова і Львівської області. І я думаю, що якщо є у нас якісь сумніви чи якісь переконання, які мають розходження в позиції з професором Кобзою, то я пропоную вам надати такий майданчик. У нас буде конгрес кардіологів, на ньому буде засідання Українського товариства атеросклерозу. Ми можемо дати вам майданчик для прямої дискусії, щоб уже кардіологи, які не оперують, залишилися з якимось уже таким певним переконанням. Я думаю, що це буде доцільно. Як ви вважаєте, пане Андрію?
Я дякую. <clears throat> Думаю, буде цікаво. Я не чуюся настільки сміливим, щоб дискутувати з, з, з одним з моїх вчителів професором Кобзою на тему, якій він присвятив більше сорока років практичної діяльності, але зараз багато дійсно накопичено досвіду по стентуваннях, і ті дослідження, які представлені були від три ес і так далі, вони проводили стентування там люди, які не мали ще на той час достатньо досвіду, не були досконалі стент-системи. Я думаю, що в контексті технічному воно змінюється. От, і не заперечую, що в багатьох аспектах стентування програє, але все-таки наполягаю, що воно має свою аудиторію, і тут багато є для обговорення дійсно предмету.
Це буде дуже цікаво. Це буде дуже цікаво, тому що атеросклероз є мультифокальне захворювання. Ми не можемо казати лише про коронарний атеросклероз. Це, безперечно, і сонні артерії, і внутрішньомозкові артерії, і, безперечно, і судини ніжніх кінцівок. Тому така дискусія буде на користь кардіологам і терапевтам, і сімейним лікарям, які завжди присутні в великій кількості на наших форумах. Тому за, заздалегідь запрошуємо.
Дякую за запрошення.
Заздалегідь запрошуємо.
З задоволенням.
Дякуємо, дякуємо.
Дякую.
Дуже цікаво, дуже цікава доповідь.